Хочу прокоментувати бій Олександра Усика із Дюбуа. Сьогодні, з суботи на неділю, відбувся другий бій, поєдинок між Олександром Усиком і Дюбуа. І вдруге знову виграє Олександр Усик і стає вкотре абсолютним чемпіоном. Олександр Усик – це справжній воїн. Що я хочу сказати, на що по-особливому наголос зробити? Коли я не раз дивився, як українські боксери б'ються з іншими, наприклад, там брати Клички чи Олександр Усик, я помічав скромність їх, як вони перед боєм себе ведуть. Якщо брати інших боксерів, наприклад, із Великої Британії. Велика Британія – це одна із країн, яка дуже сильно нам допомагає. Одна з країн, яка першою почала допомагати нам, коли Путін, Росія повномасштабно вторглася в Україну. У Великій Британії є ряд хороших боксерів. Тайсон Ф'юрі, Джошуа, Дюбуа, інші. Хтось з них більш скромніший, наприклад, Джошуа, як на мене. Тоді як Тайсон Ф'юрі чи Дюбуа дуже багато говорили того, що не потрібно перед поєдинком. Багато було неправильних речей, дій, поведінки. Але всіх їх переміг Олександр Усик. Скромність. Скромність – це те, що повинно мати місце в житті нас, в нашому служінні, чи то в церкві, чи то за межами, де б ми не були б, що б ми не робили б, яких ми вершин не досягли в житті, який ми не мали б статус в суспільстві. Скромність просто вкрай необхідно мати. Це те, що прикрашає. Коли ми дивимося на сторінки Євангелії, ми бачимо, Євангелія змальовує нам найвеличнішу особу, яка ходила по цій землі – Ісуса Христа. Ісус Христос був дуже скромний. Він показав, як слід жити, себе вести. Люди його називали великим пророком, чи то вчителем. Не він сам себе так називав, люди називали, і він дійсно ним був. І він говорив саме, що навчіться від мене. Тому, шановні, хай допоможе нам Бог навчатися від Ісуса Христа, брати приклад. Він найкращий приклад для нас, як скромності, так і інших речей. І також ми можемо дивитися на інших людей і десь брати приклад хороший якийсь, да, від тих чи інших речей. Хай Бог нам допоможе бути скромними.